Всім привіт, з вами Роман Брайковський на каналі Бородач_Style. Хочу сьогодні показати обзор програми ВТопе. І ми тут на моєму, на моїй сторінці В К покажемо, як накручувати лайки в В К, Twitter. Ну, Twitter ми не будемо користуватися, тільки покажемо через В К. Е, заходимо в програму, ось дивимося. Потрібно, щоб зайти в програму, вам потрібно зареєструватися. Щоб зареєструватися, вам потрібно мати свою пошту, пароль і промокод, якщо є. Якщо немає у вас промокоду, заходимо в описання, він там має бути. Так як я маю вже свою опубліковий запис в топі, заходимо. Заходимо, і нам вибило, що ми зайшли. Так, чекаємо. Для того, щоб вам мати свої віртуальні гроші, поінти, за які ви будете накручувати лайки чи друзів, вам потрібно зайти в свої сторінки в ВКонтакті, Твіттер, Інстаграм, Аска, Ютуб. Щоб, якщо хочете не втратити свою сторінку, яку ви довго розкручували, створіть свою ліву. Бо якась ця програма може там якісь, навіть не знаю. Коротше, ця програма, вона глушить сторінку і вона її видаляє. Е, моя одна сторінка, оця, що є, я її вже декілька разів е, забирав, так відновлював. Один, наприклад, заходив в контакти, лайки, наприклад, до мого фото. До речі, ці лайки, які накручував я через цю програму. Копіюємо ось цю силочку, копірувати. І вставляємо сюди просто лівою клавішою миші. Якщо хочете, наприклад, дуже велику швидкість, що вам дуже скоро за що вам потрібно більше поінтів. Ось, наприклад, воно йде провірка. Ось дивимося. Має вибита така штука, фігня, така херня, бля. Все вірно. Ви набираєте свою кількість, наприклад, десять лайків. Це десять поінтів. Добавити пише. У нас поінти скоротилося, було тридцять три, стало двадцять три. І так, ось дивимося. В ближайші п'ять хвилин, десять у вас буде вся накручена лайків, якщо можна хвилину, дивіться. Було на моїй сторінці шістдесят три лайки. Дивимося, що буде через декілька секунд. Година, засічіть собі шістнадцять нуль п'ять, сімнадцяте нуль четверте дві тисячі шістнадцятого.
Йоу, і ми знову тут і хочемо показати вам, як накрутилися лайки в мене на сторінці. Бачите, от сподобалися лайки. Було, напевно, нагадую, шістдесят з чимось, стало сімдесят сім. Рекомендуємо вам підписатися на наш, на нашу сторінку ВКонтакті, на канал в Ютубі. Ставте лайки. До побачення.